Слава Україні! В ефірі ранкові новини 10 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Не стало волинянина Сергія Дидюка. Воїн був родом із міста Ківерці. Воїн служив у Збройних силах України за контрактом з 2021 року. Війна застала Сергія в Лисичанську Луганської області. Майже 2 роки він провів в гарячих точках. Останнім часом Сергій був в районі Куп'янська Харківської області. 6 січня цього року серце 46-річного воїна зупинилося. Також у Запорізькій області помер 55-річний старший солдат Ігор Огороднік з міста Ківерці. Воїн 1968 року народження у травні 2022-го був мобілізований до Збройних сил України. Старший солдат помер 4 січня цього року в селі Лук'янівське. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам померлих воїнів. У Луцьку в річці Стир шукають юнака. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. Інформацію підтвердили і у поліції області.
Проводять заходи поліцейські разом із ДСНСниками. Наразі нам не надають цю інформацію, у поліції є підстави для цього. Тобто працюють, як буде тільки щось відомо, ми повідомимо. Хлопець 2002 року народження. До поліції заява надійшла 5 січня про зникнення. Родичі повідомили, що він зник 2 січня. Не зверталися, тому що думали, що він повернеться.
Відтак, відтоді, як повідомлення надійшло до поліції, юнака почали активно шукати. Так пошуки продовжились і 9 січня.
Дійсно, пошуки проводились сьогодні, але на дану хвилину вони вже завершені. Завтра будуть продовжені знов.
Тож юнака шукатимуть і надалі. Причини, чому і як лучанин зник, наразі не розголошуються. На Волині у селі Липляни сталася пожежа. Про це редакції сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповіли очевидці. За інформацією, приватний будинок горів вночі. Також повідомили, що, на жаль, є загиблі. Як згодом уточнили у ДСНС області, повідомлення про пожежу надійшло о 6:50 ранку 9 січня. По прибуттю вогнеборці включилися в апарати на стисненому повітрі для роботи в задимленому середовищі. На місці пожежі під час розвідки знайдено загиблого чоловіка. На гасіння подали 3 ручних водяних ствола. У Камінь-Каширському районі правоохоронці виявили у перехожого пакунок з 5 ножами, схожими на холодну зброю. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Камінь-Каширського райвідділу поліції. Так, у Маневичах поліцейські вилучили у 39-річного чоловіка аж 5 ножів. За цим фактом відомості внесли до ЄРДР. Вилучені предмети відправили на дослідження. Триває досудове розслідування.
Вночі 9 січня російські окупаційні війська завдали удару по місту Марганець Нікопольського району Дніпропетровської області, внаслідок чого є руйнування. Про це повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. За його даними, окупанти вдарили по місту з важкої артилерії. Минулося без загиблих та постраждалих, але пошкоджень зазнали 5 багатоповерхівок і 2 автомобілі. Також у Києві знайшли ще одного загиблого внаслідок ракетної атаки російських військ 29 грудня минулого року. Про це повідомила прес-служба Київської міської військової адміністрації. Під час демонтажу зруйнованих будівельних конструкцій на складському приміщенні в Шевченківському районі були виявлені останки ще одного загиблого. Ці дані підтвердила проведена звірка Національної поліції. Через негоду, яка не вщухає в Україні, знеструмлено 1025 населених пунктів. Як повідомили у Міністерстві енергетики України, у Дніпропетровській області без електропостачання майже 29 тисяч споживачів. В Одеській області знеструмлено 268 населених пунктів, на Миколаївщині 215, в Кіровоградській області 146. Також є відключення в Запорізькій, Херсонській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Міністр оборони України Рустем Умєров анонсував новини щодо розкриття корупційних порушень в оборонному відомстві. За його словами, у Міноборони впроваджують зміни і вичищають систему. За його словами, одним із пріоритетів команди Міноборони є вичищення системи від недоброчесних учасників. Над викоріненням корупції міністерство зараз працює спільно з правоохоронними органами. Система чинить опір, однак ми здолаємо, там зазначили. Після того, як запрацював внутрішній аудит Міноборони та його оновлена генеральна інспекція, за останні 4 місяці вдалося виявити порушення на загальну суму понад 10 мільярдів гривень. Умєров також розповів, що в оборонному відомстві перебудовують закупівельні механізми на основі стандартів НАТО. Обвинувальний акт стосовно народного депутата Олександра Дубінського за фактом службового підроблення скерували до суду. Як повідомили в Офісі генпрокурора, Дубінський у заяві на ім'я міністра охорони здоров'я просив дати йому дозвіл на перетин держкордону для супроводу його батька на лікування. Але, отримавши дозвіл, поїхав на відпочинок і перебував поза межами України понад місяць. Повідомляється, що під час перебування за кордоном Дубінський встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії він зупинився у двох готелях у Барселоні та її передмісті. 11 листопада 2023 року працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо Дубінського. Розслідуванням встановлено, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких виїхав за кордон.
Служба безпеки України заявила про затримання ще одного інформатора ФСБ у результаті контрдиверсійних заходів на Донеччині. Зловмисник зливав локації сил оборони, які залучені до бойових операцій на Східному фронті. Як повідомили у відомстві, чоловік намагався виявити пункти базування українських комплексів ППО та реактивних систем залпового вогню, зокрема «Хаймерсів». Також фігурант цікавився місцями найбільшого зосередження особового складу та військової техніки ЗСУ в районі Слов'янська. Інформатор поширював отримані відомості через один із ворожих каналів у популярному месенджері, який адмініструється представниками псевдоутворення ДНР. Під час обшуку у затриманого вилучили мобільний телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ. Йому повідомили про підозру. Міністерство оборони України оголосило про розірвання контрактів з компаніями сім'ї бізнесмена Ігоря Гринкевича. Він був одним із найбільших постачальників Міноборони. Як заявив заступник міністра оборони України Віталій Половенко, після публікації статті Міністерство оборони одразу ухвалило рішення щодо розірвання договорів. ДБР порушило проти чоловіка кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу більш ніж як на 1,5 мільярди гривень. Слідством встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом і не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна. Тобто вони фактично купували товар і перепродували його Міноборони, або просто контракт зривався. Це завдало державі збитків на 1,2 мільярди гривень. На Росії продовжує щось вибухати. Безпілотники атакували нафтобазу та енергетичне підприємство в місті Орел Орловської області, що на Росії. Анонімні телеграм-канали заявляють, що один дрон врізався в порожній резервуар на території нафтобази. Другий безпілотник, як стверджується, атакував Ореленерго на високовольтній вулиці. На місці почалася пожежа. Губернатор регіону повідомив, що під час атаки БПЛА на об'єкти паливно-енергетичного комплексу постраждали троє осіб, які отримали травми середньої тяжкості. За даними джерел «Української правди», це операція Головного управління розвідки за сприяння Мінцифри та фонду «Повернись живим». Німецька оборонна компанія будує на заході України ремонтний центр для відновлення низки зразків німецького озброєння та військової техніки, що є на озброєнні Сил оборони України. Про це у соцмережі Twitter X написав член комітету з питань оборони Німеччини, депутат Бундестагу Маркус Фабер. Німецький депутат також відзначив, що візит на місце показав, що гроші німецьких платників податків використовуються з користю і військова допомога Німеччини підтримується.